Якщо у вас є ось такі труби, як у нас, з них можна побудувати альтанку. Вітаю вас! Відео про те, як ми вирішили побудувати
Альтанку своїми руками. Так, ти, Юр, оце нарізав отаких уголочків. Для чого?
Приварити до трубки, щоб в землю не провалювалося. Опора.
Ага, і що ти оце тут? Це спочатку потрібно в них, що?
Зачистити, щоб був контакт для сварки.
Ага, якщо є краска.
Якщо є красочка, да.
Ага, і оце воно буде отак приварюватися.
Вставлятися в землю і бетоніруватися.
Ага. Це у нас дідушка Юра буде займатися такими роботами.
Домашніми справами.
Да. Продовжуй. І ось так він приварює їх.
Ось така вийшла, дивіться, конструкція для нашої альтанки. Виставлені труби по рівню стін, забетоновані, вже висохші. Погрунтовані краскою один раз від іржі. Зробили нахил для даху. Між собою вже чоловік зварив, ось, як бачите, труби. І ось така вийшла, дивіться, конструкція для даху. Все, з трубами ми вже справилися. І тепер дійшла черга до підлоги. Розрівняли ґрунт по поверхні. І ось шифером зробили рівень. Так і естетично, і практично, і дуже надійно. Роботи ще дуже багато, але, я думаю, ми справимося.
Дід Юра в процесі. Ось так, бачите, протягли ниточку, це буде рівень. Тут ось викопали ось так і туди вставляється шифер, кусочки. І виходить ось так симпатично. Отака виходить красота. Ось тут був ірис, а тут була півонія. Ну, оскільки у нас тут зараз будівництво, тому ми їх переселили. Тепер вони у нас ось там ростуть. Там їм гарно на сонечку.
Поки стоїть хороша літня погода, робота продовжується. Ось уже виставив чоловік рівень і почав заливати підлогу. Дуже е, великий шар бетону, але потрібно, щоб вирівняти, щоб було все рівно. Все, підлогу вже зробили. Залили, вирівняли і ще зробили трафаретом, ось дивіться, ось такі візерунки, щоб не пересихала, накрили підлогу плівкою.
Це дідушка Юра тут займається господарчими справами. Красить, красить. <laughs> Сонце світить, я вже згорів тут, мабуть, да? Ще багато красить.
Ні, ще половину. По другому кругу пройдуся, та і все.
О. А воно вже підсохло, це що ти перше покрасив?
Да.
А. Та да, щоб тоді воно не задержувалося, одним кольором було, та й хай покрасить його, та й все.
Да, да, да. Накриється.
Починаємо робити кришу у нашій альтанці. Дощик іде, але він нам не мішає. <laughs> Да, дід? Щось буде ось так якось. Дідушка Юра весь в трудах.
Останні штрихи.
І так це вийшло ось. Все, дід прикручує останній рядочок гарненько. І ось така вийшла краса. Дідушка, як тобі тут подобається чи ні?
Скільки труда вкладено, звісно, подобається.
Оце ж. Все, дах уже готовий. Починаємо майструвати вже стіни сьогодні. Дідушка Юра в роботі весь.
Що да, туди.
Потрібно сьогодні укріпити поддони до труб. Вчора зробили ось дах. Така красота вийшла. Прикручуємо ось такі держачки.
Кріплення.
Щоб прикрутити до труби, потім, щоб держалося. Така красота буде. А ось тут, бачите, як ось тут на углі зробили ось так. Зарізали цей ось, ось цей поддон, і отак ось воно у нас вийшло. Така вийшла красота. Поки що це виглядає ось так. І залишилося ще два ось поддона сюди довести. Тут ось один ще і сюди. А тепер прикручуємо вже ось желізо. Ось так зробили цю стіночку, ось перший рядочок по лісочки. А це ось протягли ліску і буде другий ряд гвоздів. І пішов у нас дощик.
Ось так це, дивіться, вийшло. Вийшла ось така краса. Звичайно, ще будемо обшивати і стелю, і стіни. І ось ще потрібно доробити ось два поддона. Ну, це вже буде на слідуючий вихідний. І ось з вулиці така вийшла краса, дивіться. Аж не віриться, що це ми <laughs> зробили самі. Погрунтували заодно і підлогу, щоб вона сохла до фарбування краскою. І ось така вийшла поки що краса. А це вже, дивіться, прикрутили ми вже два піддони, яких не було, і вже повністю обшили желізом. І ось така вийшла в нас краса. Мені вже дуже і дуже подобається. Ось так це виглядає. А це з вулиці ось так виглядає, дивіться. І середина ось так, такий має вигляд. І тепер будемо фарбувати підлогу. Вже ґрунтовка підсохла, вже можна фарбувати. Красота. Мені подобається дуже. А ще якщо сам зробив своїми руками, то вдвічі подобається.
Йде покраска підлоги. Такий буде у нас колір. <laughs> Цікавий. Це ще тільки ґрунтується перший раз краскою. Ну, думаю, буде красивий пол. Да, дід?
Дуже красиві, такого ні в кого немає.
Да. <laughs> Ніхто так не додумається, да?
Ні, ні, ні.
Ну, буде так креативненько. Зато
Це в мене Галинка Миколаївна дизайнер. Да?
ми вдвоєм рішали. Так що така буде краса. Такі камінці.
Ось такий вигляд має підлога. Креативно, але подобається. Все, далі будуть у нас оздоблювані роботи. До зустрічі!
Відшиваємо сьогодні стелю нашої альтанки. Ось уже прикрутили бруси.
І ось так продовжуємо працювати. Зараз ось чоловік робить отвори такі будемо робити, щоб ось так війшли туди труби. Юр, це як називається? <laughs> Як це називається?
Морока називається.
Зрозуміло. Ну, я думаю, ми справимося з цією морокою. Да?
Якщо ми до цих, до цієї пори справились, то далі це вже справимося.
Ну, будемо старатися. Одна сторона вже готова. Вже зашили ось одну сторону, і така вийшла красота у нас. І залишилась друга сторона. Зараз ось прикрутимо брусок. Дідушка Юра в нас тут старається із усіх сил. <laughs> Вот, ось сюди ось прикрутимо брусок, бо недостатньо. І будемо крутити далі. Ось так зарізали труби наші. Отак симпатично. І така виходить краса у нас. Ось. Все, працюємо. Стеля вже готова. Ось так це вийшло. Така вийшла краса. Тут поки що ось закрили цю сторону плівкою. Ось така вийшла стеля красива. Ось тут, дивіться, так робили ось гарненько. Все, стеля вже зроблена. Сьогодні розпочинаємо ось зашивати ось стіни, щоб було симпатично і красиво. Ось оці піддони будемо закривати ось такою, що це?
Що, Д В П?
Д В П. Дідушка Юра, ти готовий до праці?
Ну да.
<laughs> І сьогодні розпочинаємо. Ось такий це поки що має ось вигляд. Ну, я думаю, ми справимося. Ось так поки що виходить. Дідушка Юра тут весь в роботі. Вже дійшли до цього краю.
Ось так у нас вийшло вже, дивіться. Залишилось ось тільки оця секція. Отак. Ось вийшла ось така краса. І залишилася ще ось ця секція доробити. І все. І залишиться ще відкосики. І буде красота. Ось так поки що зробили, наживили откоси. Отакі будуть. І продовжуємо далі працювати. Дідушка Юра, робота продовжується.
Любима робота, звісно.
Да, треба ж завершити, дивіться, яка виходить краса.
Ага.
Ще трішки залишилось. Сьогодні тридцять перше серпня, і ми закінчили будувати нашу альтанку. Почали ми будувати двадцять п'ятого травня. І ось так потихеньку, вихідними будували. Я вам все показала. Звичайно, тут було дуже багато таких моментів, але я не знімала, тому що не було часу. Дивіться, як гарно виглядає. Ми ще хочемо пофарбувати стіни і стелю. Ну, це буде на слідуючих вихідних. А на сьогодні все. Оцініть нашу роботу. Всього вам доброго і бувайте здорові!